Нам свої декларації, ну, тобто майнові. майнові декларації, які подаються в податкову і подаються в територіальну виборчу комісії. Але за кілька днів буквально ми зрозуміли, що всі кандидати майже від партій вже здали свої декларації і пішли в поля, і взяти їх ну, можна тільки в ТВК. Про це, це окрема розмова, як їх можна взяти в ТВК. Тому ми. Зередили свої зусилля на тому, щоб підписати по максимуму, по максимуму декларацію відповідальності саме з представниками хоча б одної партії, з одним з представників партії, тоді вони автоматично повинні нам надіслати свої фінансові відписи і виборчій кампанії. Чому так? Тому що, хоча в нас не, типу, мажоритарка, але е, насправді всі в кошти йдуть централізовано через е, там, міську організацію, деяких через обласну організацію, тобто, якщо ти підписуєш одним кандидатом, то тобто, тобі скинуть весь звіт по партії е, обов'язково, якщо ну, це доброчесний, добросовісний е, кандидат чи добросовісна партія. Ось. Тому ось, така була специфіка, ми вже як орієнтувалися в процесі, тобі, політичний джаз. І нам вдалося налагодити діалог з багатьма партіями. Деякі партії не йшли на контакт, деякі партії з певних причин ображались на нас і не хотіли підписувати саме з групам чесно. Ось. Ну, зараз коротко пройдусь по кандидатам в міського голову і вже потім повернусь на купити слайд, якраз відповідно. З кандидатами на міського голову... Було простіше працювати, тому що це одна людина, і вони роблять зустрічі з виборцями, їх легко можна зробити і так далі. І дуже допомагають, до речі, допомогли нам в соцмережі, тому що ви знаєте, є кандидати, і тут, які тільки зареєструвалися, там, можливо, в соцмережах ще щось пишуть, а їх там взагалі на дно. Ось. І нам вдалося підписатись з самоліком Юрієм з самопомочі з укропу це Дмитро Йов і Сергій Манзіє з Солідарності. Пропонували підписати Олександру Підмурняку, він не відреагував ніяк. Ну, кілька разів перепонували, писали в Фейсбуці, може нам скріншот потім показати, кому буде дуже цікаво. Абсолютно не реагував. Така ж ситуація була з Валентиною Немирюк. Також було запропоновано через соцмережу, але офіційне повідомлення. Я, ну, представники руху чесно просимо вас, як кандидат бути відкрити і так далі. Олександр Коліжук з політичної партії 5.10 відмовився підписувати декларацію. І Микола Кулик постійно відтерміновував, відтерміновував. Ну, ми розуміємо так, якщо людина хоче, то вона шукає можливості, якщо не хоче, то вона шукає причини. І наразі ще досі не підписана з ним декларація відповідальності. Ну, вже і, якщо навіть і не дуже, в принципі. Ось далі. З усіх партій, які ми підписались, а підписали ми з партіями Наш край, Відродження, Самопоміч, «Укроп», поруч, Рідне місто, Радикальна партія, Народний Рух України за конкретні справи. Станом зараз нам прислали фінансові звіти лише дві партії. Ось, і ми зробили таку невелику розбивку їхніх фінансових витрат, ви можете ознайомитись. Це це дуже прикро, тому що а...